Привіт! Мархабан! Мене звати Олена, і цей відеоурок для тих, хто почав вивчати арабську мову. Зазвичай ми починаємо вивчення іноземної мови з базової лексики. І однією з основних тем для початківців є кольори. Саме ця тема є темою відеоуроку. Отже, слухаємо уважно і запам'ятовуємо. В арабській мові, як і в українській, кольори відмінюються за родами, числами та відмінками. Проте не все так страшно і не потрібно запам'ятовувати усіх форм кольорів, а є спеціальні формули, які допоможуть нам їх утворювати. Для чоловічого роду аф-аль, для жіночого фааля, для множини фуаль. Отже, запам'ятовуємо наступні кольори.
Червоний ахмар, червона хамра, червоні хумр. Зелений ахдар, зелена хадра, зелені худр. Жовтий асфар, жовта сафра, жовті суфр. Синій азрак, синя зарка, сині зурк. Чорний асвад, чорна сауда, чорні суд. Білий аб'яд, біла байда, білі буйд.
Проте не всі кольори попадають під ці формули. Існують інші, які мають форму звичайного прикметника і узгоджуються як прикметники. Запам'ятовуємо наступні кольори.
Коричневий буній, коричнева бунія, коричневі бунія. Сірий рамадій, сіра рамадія, сірі рамадія. Рожевий вардій, рожева вардія, рожеві вардія. Фіолетовий банавсаджій, фіолетова банавсаджія, фіолетові банавсаджія. Голубий самавій, голуба самавія, голубі самавія.
Помаранчевий, برتقالي, помаранчева, برتقالية, помаранчеві, برتقالية. Бірюзовий, فيروزي, бірюзова, فيروزية, бірюзові, فيروزية. Срібний, فضي, срібна, فضية, срібні, فضية. Золотий, ذهبي, золота, ذهبية, золоті, ذهبية.
Ось ви й ознайомилися з основними кольорами арабської мови. Сподіваюся, цей відеоурок був для вас корисним. Бажаю вам успіху у подальшому вивченні цієї красивої і цікавої мови. Па-па!